Функціонування релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату викликає значний суспільний резонанс. Зокрема, питання заборони діяльності проросійської церкви було одним із внесених до порядку денного сесії, яка відбулася за участі депутатів Тернопільської обласної ради двадцять шостого серпня.
Впродовж усієї незалежності України Московська церква реально промивала мізки нашим людям, і війна, і ця агресія якраз є наслідком цієї фактично бездіяльності, нерозуміння київських чиновників, політиків, що потрібно було уже давно заборонити московський патріархат в Україні, заборонити московську церкву, тому що це фактично є московська агентура.
В результаті депутати звернулися до керівництва держави щодо заборони церкви Московського патріархату в Україні та вирішення питання реєстрації релігійних організацій, які перейшли в Православну церкву України.
Обласна рада прийняла дуже важливе рішення – звернення до Верховної Ради як суб'єкта законодавчої ініціативи про прийняття відповідних законопроєктів, які б стосувалися заборони діяльності цієї антиукраїнської церкви.
Їхня діяльність свідомо і несвідомо направлена на підрив української державності. Тому ми приймаємо цю заяву і надіємося на таку ж швидку реакцію від вищого законодавчого органу нашої країни, Верховної Ради України. Ми чекаємо на позитивне вирішення цього питання. Тобто це воно теж не те, що на часі, воно вже перезріло, це давно треба було вирішити це питання. Тому що як би ми не ухилялися, воно так чи інакше має прийти до свого логічного завершення. Ця церква має піти з України до останнього попа.
Серед іншого, на сесії депутати розглянули ряд господарських питань, відзначили волонтерів та посмертно присвоїли п'ятдесятьом героям звання «Почесний громадянин Тернопільської області». Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.